Дозвольте, добрі люди, заколядувати та з Різдвом Господнім привітати.
Дозволяю, проходьте, діточки, колядуйте.
Велика радість світу з'явила, Діва Марія сина породила. Бог прийшов сюди, з небес, щоб спасти свій люд увесь.
Слава на небеса Богу, нехай на світ добро завітає, а Ісусик маленький вас благословляє.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, серденько, люлі, люлі, спи. Спи, Ісусе, спи, голівку склони, на рученьки Марії, батько на тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, серденько, люлі, люлі, спи.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає.
І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнька, там Ісусик народився, дитинка маленька, там Ісусик народився, дитинка маленька. Пастушки у полі, ягнятка стерігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли.
Приходимо до тебе крізь ліси і гори, несемо в дарунок, що лиш в хаті маємо. Тобі, о Ісусе, у ясла складаємо. Я овечку гарну, кожушок тепленький.
А я медок солоденький, щоб солодко було Христові між нами,
між народом і між пастушками.
Ісусе, Ісусе, ти найкращий в світі, привітай же, Божий сину, всі маленькі діти, привітай же, Божий сину, всі маленькі діти. Ісусе, Ісусе,
Ти дитина Божа, дай, щоб цвіла Україна, як та квітка рожа, дай, щоб цвіла Україна, як та квітка рожа.
Десь Ірод гряде в країні Віфліємській, аби зыскати Христа народжена.
І велів же він у своєму повіті народжених сьогодні всіх дітей збити.
О, Іроде прокояний, о, Іроде проклятий.
Згинь, щезни, проклята мара, волі просвіти настала пора. Серцем до серця єднатися час, Христос посеред нас.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ви пісню несете, а в ній Богу та красу.
Ідіть же, діточки, від хати й до хати, та звістку людям сповістіть таку. Христос Спаситель народився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла, над вертепом звізда ясна, світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, цього дому господарю, і всім
Дякую вам, діточки, за колядочки. А зараз запрошую вас всіх до столу. Саме напередодні Різдва траплялося диво. Вся родина збиралася за різдвяним святковим столом. Приходили всі діточки, всі родичі один до одного, вітали зі святами, але сідали тільки тоді, коли засяяла перша різдвяна зірка. Господар заходив до хати із дідухом і казав: дозвольте зайти до хати. І вклонявся всій родині, і всі казали: дозволяємо. І тоді він брав оцей дідух і ставив на покуті. Отакі були дуже багато традицій, і все було пов'язано із числом 12. Наприклад, господиня розпалювала коли піч, вона клала саме 12 дровін у печ, і тоді запалювала вже вогнище і варила головну страву, це куття. А куття вважалась головною стравою, тому що в цей вечір і в ніч прилітали духи всіх родичів померлих. Це був єдиний день у році, коли їм дозволялося прийти також за святковий стіл. І залишали завжди на столі ложечку, трошки куті, трошки пиріжків, бо всі знали, що це пригощання для всіх родичів, які вже померли і на світі не живуть. Ця кутя вважалася таким поминальною стравою, але вона дуже смачна. Що туди клали діти? Пшеницю варили, далі що додавали? Так, і ще маку, горішки, так, меду обов'язково. Ви сьогодні чули, як сказав наш пастушок, що приніс і меду, щоб солодко було Христове між нами, між народом та між пастушками. І ще багато-багато існує легенд, але ви повинні, діти, знати, що головне, народився маленький Ісусик. Для чого? Щоб добро перемогло зло. А які ж страви готувала господиня?
А на столі стояло 12 страв.
Кутя, квасоля з грибочками,
Млинці, борщ, паляниця,
узвар,
Огірочки.
Та горішки дітям на потішки.
І коли діти сідали до столу, то господиня ставила багато-багато пирогів. І так, щоб дітей не видно було. І отак вона наклонялася і казала: ой, не бачу моїх дітей, де ж мої діточки? А діточки казали: а щоб ти нас так не бачила цілий рік, щоб у нас так багато було хлібу. А потім господиня заглядала під стіл і казала: ой, а хто то там у нас так квокче? А діти квоктали. Як діти квоктали? Ой, щоб у нас стільки було і півників на нашому городі, і на нашому дворі. А хто це так мекає, бекає там? Як вони бекали, мекали? Ой, щоб у нас такі ягнята водилися, як оце діти. Отак проходила вечеря. Але перед цим завжди читали молитву. Господиня читала молитву, всі діти ставали, і господар, і всі читали молитву.
А веселі колядники з колядою та зіркою вирушали від хати й до хати.
Сповіщаючи радісну звістку, Діва Марія породила сина.
Маленькі колядники ходили з колядою до своїх родичів та хрещених, вітали зі святом.
Коли заходили до хати, то обов'язково питали колядники, на кого заколядувати. І їм казали: на Галю. І вони вже колядочку перетворили тут же ж, це народне мистецтво, от, і співали на Галю, щоб вона була красива, молода, щоб знайшла свою долю. От. І так же ж і на сина колядували, на господаря, і возвеличували усіх колядники. Казали, такі великий наш пан господар, в нього багато хліба, в нього багато жита, він буде такий багатий, така в нього жона чорноброва, і вихваляли, що вона ненька, така гарна, в неї рученьки біленькі. Тобто в цей вечір святковий різдвяний колядники вносили радість і віру, головне віру, що все в родині буде ладнатися. От, тому колядки дуже вони різні. Дітям дозволялося просити: дай дядьку пирога, відчиняйте скриньку, дай тітко пиріжок, візьму вола за ріжок та виведу на торжок. Тобто це були такі колядочки дитячі.
Коляда, коляда, я у батька одна, коротенька юбочка, дайте, тітко, бубличка.
І ходили обов'язково малеча до своїх родичів, ходили до хрещених, до родичів, вже чекали всі. Чим більше зайде колядників до хати, тим більше буде багатства і здоров'я і вдачі в цій хаті всім господарям і господині.
Коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, дітку,
В нашій місцевості дуже багато часу, коли колядки не можна було співати, не можна було ходити. Але по селах все ж таки колядування продовжувалось. Потихеньку збиралися молодь, вивчали, розподіляли ролі, до речі, це ж народний театр, там був обов'язково міхоноша, береза, це головний атаман, от, звіздоноша обов'язково, водили й козу. От. Так що в нашій місцевості колядки були дуже цікаві. І одна колядочка, ми її вивчали, вона записана в наших локотках, і, до речі, колись ми її виконували навіть у Палаці Україна, коли в залі були 4 президенти. І наша колядка, наша шосткинська, вона звучала там. Ой, гола, гола, святая гора, святий вечір, добрий вечір, дівка Маруся вино стерегла, святий вечір, добрий вечір, вино стерегла та й задрімала, святий вечір, добрий вечір. І так багато-багато куплетів, ціла історія, отака різдвяна. А в Собічево дуже цікаві були теж щедрування, там більш щедрували. А в нашого дядька у дворі береза, щедрий вечір, добрий вечір. Тонка висока, по лису широка, щедрий вечір, добрий вечір. І дуже багато куплетів, в яких розповідається, що вона загубила своє обручальне колечко і потім знайшла, і косарики допомогли. Тобто кожна колядка – це насамперед історія, чиясь історія. І вони були релігійні, вони були дитячі, вони були ліричні, козацькі були колядки, тобто їх різнобарв'я. Діти дуже люблять колядки, щедрівки, і вони з задоволенням вивчають. А ми ще додали в свій репертуар колядки-щедрівки сучасних авторів. Це дуже цікаво, коли, знаєте, все ж таки 21 століття і додається такий драйв ритмічний, і дітям це подобається. Але і автентичні колядки вони відчувають, що це душа співає, тому вони співають їх не просто з задоволенням, а з таїнством таким.